Магнікум для поповнення балансу магнію в організмі та для попередження дратівливості і стресу.
Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер застеріг президента США Дональда Трампа про те, що російському диктатору Володимиру Путіну не можна довіряти. Про це повідомляє The Telegraph. Відповідаючи на запитання, чи вважає Стармер, що Путіну можна довіряти, речник британського прем'єра сказав: «Ніколи не довіряйте президенту Путіну настільки, наскільки це можливо, але ми, очевидно, підтримуватимемо Україну». Він додав, що Британія підтримуватиме Трампа та європейські країни, коли розпочнуться переговори з Путіним. Речник зазначив, але саме тому ми очолюємо цю роботу над коаліцією рішучих, бо будь-яке припинення вогню, як я вже сказав, не може бути просто можливістю для президента Путіна піти, переозброїтися, зміцнитися, а потім знову піти. Також і питання завершення розв'язаної Росією війни не можна вирішити без участі України та Європи. Про це міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив в інтерв'ю BBC. За його словами, після завершення президентства Джо Байдена військова та фінансова підтримка України з боку США скоротилася, і саме Європа зараз надає більшу частину зброї та фінансової допомоги Україні. Ми цінуємо зусилля президента Трампа, однак також ухвалюватимемо власні рішення в Європі, сказав Сікорський. Він додав, що питання завершення війни в Україні не можна вирішити без участі самої України та Європи. І глава МЗС Польщі згадав про те, що в Європі Путіна вважають воєнним злочинцем, тому переговори за його участі на цій території відбутися не могли б.
Ми всі хочемо миру, але це має бути справедливий мир. А щоб досягти справедливого миру, ми маємо домогтися поступок від Росії. Росія має обмежити свої військові цілі.
Сікорський також відповів на запитання щодо того, що США можуть вимагати від України піти на територіальні поступки заради укладення миру, хоча самі українці цю ідею відкидають.
Я впевнений, що президент Трамп розуміє, що Україні не потрібна нічия допомога, щоб капітулювати перед Росією. Україні потрібна допомога, щоб досягти справедливого миру та мати кордони, які вона зможе захищати.
Глава МЗС Польщі додав, що не вважає за доречне обговорювати публічно, чим готова пожертвувати Україна задля досягнення миру, і що в будь-якому разі ці рішення має ухвалювати Київ. Сікорський зазначив, як іноземці ми не маємо казати жертві агресії, як замирювати агресора, тому що з наслідками цього житиме сама Україна. Водночас він підкреслив, що просте перемир'я не вирішить проблем.
Насправді я навіть погоджуюся з росіянами у тому, що потрібно вирішувати глобальні причини цієї війни. І, на мою думку, це російський імперіалізм. Те, що Владимир Путін наділив себе правом вирішувати, хто може, а хто не може бути нацією і у яких кордонах.
Сікорський також нагадав, що Путін вже підписував з Україною угоду, яка гарантувала міжнародно визнані кордони України, яку ратифікувала обидві країни 2004 року. І чому ви думаєте, що якщо він укладе нову угоду, він дотримається слова? Запитання. У Данії застерегли від будь-яких мирних угод без участі України, назвавши їх угодою з дияволом. Про це заявив міністр закордонних справ Данії Ларс Лекке Расмуссен, повідомляє DR. Як пише видання, Расмуссен застеріг Сполучені Штати та Росію від будь-яких спроб укласти мирну угоду без участі України та європейських партнерів. Приводом для такої заяви стала анонсована зустріч президента США Дональда Трампа та російського диктатора Володимира Путіна 15 серпня в американському штаті Аляска. І наш сигнал для США: будьте обережні, не починайте з неправильного кута, наголосив Расмуссен. Глава МЗС Данії сказав, що будь-яка спроба домовитися з Кремлем поспіхом може мати небезпечні наслідки. Він застерігає від спокуси швидко домовитися з Путіним, називаючи такий сценарій розвитку подій угодою із самим дияволом. На його думку, єдиним правильним початком будь-яких переговорів має бути повне припинення вогню. Данський дипломат підкреслив, тільки за умови повного припинення вогню можна починати обговорювати довгострокове рішення. Російський диктатор Володимир Путін, ймовірно, прагне досягти угоди щодо війни в Україні з президентом США Дональдом Трампом, результат якої Києву представлять як доконаний факт. Про це в матеріалі для Financial Times пише британський журналіст і оглядач видання Гідеон Рахман. Як зазначає Олександр Габуєв з центру Карнегі Росія Євразія, правитель РФ прагне угоди, з якою Україна залишиться незахищеною, непривабливою для інвестицій і на шляху до імплозії. У Москві сподіваються, що якщо Україна відхилить висунуту пропозицію, Вашингтон зупинить підтримку Києва. Автор матеріалу стверджує, що це цілком ймовірні сценарії, проте Україна та її союзники в Європі вірять, що є шанси досягти більш позитивного результату.
З їхньої точки зору, хорошим результатом буде угода про припинення вогню з погрозою введення вторинних санкцій проти Росії, якщо Путін відновить війну. Обговорення територіального питання відбуватиметься лише після цього. Війна непередбачувана, але найпереконливіші аналізи, які я бачив, свідчать про те, що Україна повільно програє. Проблема з людськими ресурсами на фронті стає дедалі гострішою.
Це означає, що повний провал переговорів і продовження війни, ймовірно, будуть кращими для Росії, ніж для України. Рахман зазначає, що Київ займає принципову позицію, що жодна територія не може бути віддана ворогу. Проте в нинішній ситуації вона є нереалістичною, вважає він. Автор пише, що важливий нюанс полягає між фактичними і юридичними поступками територією. Так, юридичне визнання контролю РФ над захопленими територіями є неприйнятним як для України, так і для ЄС, для Великої Британії, та фактичне визнання жорстких реалій в контексті ширшої угоди про мир може бути необхідним, додає він, згадуючи про країни Балтії. А вони були окуповані Радянським Союзом після 40-го року, але ця окупація ніколи не була юридично визнана США та більшістю європейських країн. І так було, доки країни Балтії не відновили свою незалежність. Та ключові європейські уряди розуміють, що обговорення не можуть стосуватися виключно територіального питання. Важливим є і суверенітет. Справа в тому, що Москва вимагає значних обмежень свободи Києва у виборі власного курсу. Йдеться в тому числі про заборону на членство в НАТО, а можливо і в ЄС, також обмеження розміру та можливостей українських збройних сил. І це погано.
Україна, очевидно, не може прийняти жодних військових обмежень, які можуть зашкодити здатності країни захищати себе. Але якщо Києву буде дозволено продовжувати свої зусилля щодо вступу до ЄС, то питання про НАТО може бути на деякий час зняте з порядку денного, особливо з огляду на те, що політична реальність така, що членство України в НАТО здається нереалістичним у найближчому майбутньому.